2300! Група на евакуацію! Жека, как ты? Жека, що ти? Нога?
Нога, рука. Швидше, швидше, хлопці.
Время 210.
Далі, идем. Добре, добре, добре. Огляд, огляд, быстро.
Що? Що в тебе?
Знімаємо бронік, огляд.
Рука, нога, вся рука. Ага.
Заварюємо 300.
Так, де ще є?
Як себе чувствуєш?
Нормально.
Права оборона!
Кроме руки і ноги щось є? Ні, каже, що
Легенько прилазим.
себе чувствуєш. Якщо там щось, це кажи нам.
Оборота. Трохи відкрили краник і чекаємо.
Крови немає.
Крови немає. Ще трохи.
Ще полоборота.
Все, добре, хватить. Кровоток вже пішов. Зачіпляю його сюди. Вже у нас він нормально тут палець пролазить. Все, крові немає, добре. Можемо трохи просто приспустити його нижче. Все, перенесли. Все, і він у нас остається як страховочний на той випадок, якщо піде кров. 5-7 хвилин пройшло, можемо трохи, да, трохи вже попускати. Да, трохи, четверть. Четверть, минута проходить, нема, ще трохи.
Все. Тримай.
Нема.
Нема.
Ні, кровотеча пішла, закриваємо.
Немає. Кровота. Закриваємо.
Закриваємо, кровотеча пішла. Накладуємо ще один турнікет. Носилочки сюди, под него. Накриваємо ковдрою і чекаємо евакуацію. До прибуття ми постійно робимо осмотр. Контакт, візуальний, голосовой, який стан оцінюємо, щоб постійно він у нас був під контролем. Добре, да? Все, чекаємо евакуацію. Всі процедури зроблені в секторі укриття, вони зроблені.
Я вважаю, що справились. Задовільно. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!